Ну що, всім хаюшки, привіт. Степан на зв'язку, Avto Razbor. Зараз поговоримо з вами про огляди авто. Місто Київ. Зараз якось трішки почав оживати ринок, почало продаватись. Потихеньку, невеликими партіями, але щось таки продається. Про що будемо з вами розмовляти? Перше. Огляд сьогоднішніх двох автомобілів. Зараз тільки ранок, 11:10, я вже два автомобілі вже оглянув. Тобто, розумієте, да, наскільки рано Степан прокидається для того, щоб для підписників зробити добро. X1 BMW. Огляд зробив. Автомобіль непоганий, але от знову ж таки не сказали правду, і клієнт пішов думати. В чому не сказали правду? Сказали нам, що фарбована одна дверка по автомобілю, і вони фарбували бампер. Приїхав на місце, зовсім інша картина. Я не кажу, що ця автівка погана, вона не погана, але проблема в іншому. Проблема в тому, що нам про це не повідомили. І питання в тому, що і ніби ціна його непогана, але просто коли ти готовий до одного і їдеш спеціально на це, і приїжджаєш, бачиш зовсім інше, яка проблема? Ну, проблема перша. В автомобіля паяні кріплення двох передніх фар, і вони свіжо паяні. Тобто десь нещодавно автомобіль щось наздогнав, кудись стукнувся. Паяний телевізор весь, кріплення основні з'їхали і вони паяні. Бампер фарбований, зазорів немає. Нижню губу потрібно фарбувати. Але навіть не це стало причиною, щоб клієнт пішов подумав, а насправді причиною стало те, що шпаклівка. Задня ліва дверка фарбована, шпакльована, задня права дверка фарбована, шпакльована, два задніх крила фарбовано, шпакльовано, і також фарбований, шпакльований з лівої сторони проєм. Також фарбований капот і ще одна дверка косметична. Тобто фактично 70% автомобіля перефарбовано. Але 2010 рік, BMW, ми розуміємо, що це не є критична проблема. По техніці також є якісь підтікання, по захисту двигуна щось тече, звідки тече, поки що невідомо. Під форсунками шайби, скоріше за все, просіли, теж підсікають соляркою, течуть, потрібно замінювати. Робота двигуна хороша, електрика по автомобілю вся робоча, салон, в принципі, під реставрацію, водійське сидіння і ручки дверей. Ну, це в BMW хвороба ручки дверей в X1, в X3 старіших років. Так, в загальному авто ніби непогане, але просто проблема в тому, що насправді продавці ніби і власники, ніби і там 3 роки на автомобілі їздять, ніби і не перекупи, але не хочуть казати правду.
Я кажу, ви не знали, що тут такі нюанси ще є? Та ні, ми не знали, ми не бачили, ми віддали на СТО, а що там робили, ми не знаємо. Інтеркулер міняний, радіатор кондиціонера міняний. Я думаю, що не просто так, тому що була аварія, автомобіль вдарений і таке. Але то не є проблема. Проблема в тому, що нам про це не сказали, і ми не були готові до такого розвитку подій. Тому от така ситуація. Наступний автомобіль – це взагалі цікавий екземпляр, як на мене. Перший момент, як він пофотографований. Фотографувала його дівчина, я так розумію, продає його дівчина, але дівчина схожа з такими, як би сказати, з навичками перекупа. Та сторона, яка розвалена, і бампер, де розвалений, це не пофоткано. Та частина криші, яка потребує заміни, не пофоткана. Коротше, ми їхали дивитися 13-го року Меган 3, хетчбек перевернутий був. Розуміли, що або заміна даху, або рихтовка і шпаклівка. Розуміли, що бампер також потрібно буде або змінювати, або фарбувати. Надіялись все-таки, що будемо його просто фарбувати. Ну і, в принципі, так як відповіли по телефону нам, що теж просто можна пофарбувати бампер і все буде нормально, спаяти його до кучі. По факту я приїхав, АБС-система не робоча, тому що перебиті провода при ДТП були. В автомобіля дах під заміну, під заміну заднє праве крило, під заміну капот, під заміну переднє ліве крило, під заміну задні стопи. В автомобіля закинуто в оголошенні 200 тисяч пробігу, а просто навіть не потрібно під'єднувати лаунж 370 на щитку, намагався під'єднати лаунж, виробився акумулятор. Ну, таке. Отаке продають, і мені дивно, на що люди надіються. Його ціна на сьогоднішній день 2. Ну, 2000 за нього хтось дасть, скрутять пробіг, перешиють, перероблять і будуть якось там продавати. Але ну, для чого брехати, для чого отак виставляти в такому якби ракурсі цей автомобіль на РІА, для того, щоб люди надіялись на одне, телефонували, запитували одне, по факту виявляється, ну, що автомобіль далеко не такий, як його описують. Тому так. Тому сьогодні в мене не рибний день, нічого я не придбав. Шматки відео, я думаю, ви побачили. На жаль, по Іксу. Ікс мені сподобався, в принципі. Реставрація сидіння, реставрація ручок і подивитися, звідки тече олива в підкапотному просторі. Я думаю, ним можна було б його експлуатувати. Але ну, для клієнта, якби він задумався і каже, ну, а на що воно мені? Те фарбоване, я на це був не готовий, я собі розраховував там на фарбовані двері. Розуміли, що стан може бути не ідеальний, розуміли, що, можливо, треба буде фарбувати якісь там бампера і ще щось, але на такий На такий розвиток подій ми не розраховували і не думали, що потрібно буде робити, ну, так багато різних маніпуляцій по автомобілю. Ну і, в принципі, не готові були до фарбованих елементів в такій кількості. Ну все, друзі, що? Тойотка моя працює, як ви бачите, заробляє фінанси, їздить. Пасат мій поїхав до Романа, відео десь вам викладу. Тому так. Всім гарного настрою бажаю. Замовляйте огляди, замовляйте підбір під ключ. А зараз активізувались люди. До речі, всі, хто дивляться з пригонщиків, друзі, що я зараз маю в послузі під ключ? Можливо, хто мені підкине якийсь класний варіант. Шукаю зараз Колеос. Може бути дорест, бажано рест, в комплектації Bose обов'язково, але на механічній коробці передач. Колеос 11 рік. Шукаємо 11-12 рік. Бюджет в нас 12 500. Тобто завдаток за пошук автомобіля вже в мене є, тому хто хоче швиденько продати гарний Колеос, можете мені дати пропозицію на Viber або просто мене наберіть по телефону в описі до цього відео. Хто має гарний Колеос, хто хоче продати гарну автівку, маємо, я ж кажу, може бути дорест, якщо дуже гарний дорест, і це дуже крутий бюджет на дорест, район 11 тисяч, це дуже гарний бюджет на дорестовий Колеос, а можливо хтось хоче продати рестовий, плюс-мінус 12 500, босешний, на механіці обов'язково. Шукаємо автомат, в принципі, якщо буде автомат, теж, ну, якби не відмовимось, приїдемо, перевіримо і придбаємо. Також клієнта було таке цікаве бажання, передній привід. Можливо, також хтось з вас привіз з Франції гарний передньоприводний Колеос. Хто дивиться регіони Дубно, Київ, Луцьк, Рівне, Броди, Радивилів, пацани, підкиньте варіант, тому що хочеться знайти хорошу автівку для клієнта. Всім добра, всім пока.